Привіт, друзі! Мій віршик. Скоріше утри повіки. Автор Оксана Яременко. В твоїх руках інструмент, мов плаче, тобі у очі я задивлюсь. Прошу тебе, ти якось зіграй інакше, бо в мелодії тій аж топлюсь. Чому ж так гірко, чому ж так сумно? Нелегкі знову прийшли часи, не грай плаксиво, не плач, мій козаче, з твоїх очей я нап'юся краси. Нам так здається, що все навколо вертає знову на новий круг. Скажи ж мені, будь ласка, я благаю, чому сумуєш, мій любий друг? З небес для мене зорі дістанеш, та й далі знову потрібно йти. Хрестом покрию та кров'ю Ісуса, щоб в чорне небо не відлетів ти. Лишись живим, повертайся додому, завжди пам'ятай, тебе я люблю. Війна кривава, тримайся, наш солдате, за тебе свічечку я вдома запалю. Твій інструмент знову рве струни серця, але воно тільки для тебе і б'ється. Ми ж просто так покохали і навіки. Благаю, скоріше утри ти свої повіки. Дякую.